Вдячна природа. Чотири роки тому всього-навсього взяв кісточку персика і посадив в землю. От пройшло чотири роки і вже маю персики. Це сіянець. Плоди не ахті такі великі, але досить смачні і привабливі. От зірву зараз одненького. От подивіться, які вони. Кісточка, бачите, відпадає, бо одною рукою тримаю камеру, м'якоть яка. Досить смачні персики. Угу. Солодкі, смачні. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. От насолоджуюся плодами, можна сказати, не своєї праці, а праці природи. Дякую вам за перегляд цього відеоролику.